ІСУСУ слава, хвала Спасителю, благословення на вас Господнє. Праведність, мир і любов хай буде між вами. Хочу вам повідомити і сказати, що щоб ви молилися до священномученика Кипріяна, бо його Господь чує молитви. Є акафіст і захисна молитва. Читайте акафіст до святого священномученика Кипріяна, і вся зла сила від вас утече. Амінь. Акафіст до святого священномученика Кипріяна. Обраний від служіння диявольського на служіння Богу і до лику святих зарахований, священномученику Кипріяне, моли Христа Бога, щоб визволитися нам від тенет лукавого і перемогти світ плоть диявола, що ми взивали до тебе. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Ангельські сили здивувалися, як від чарівництва навернувся ти, богомудрий Кипріяне, до пізнання божественного і через покаяння знайшов ангельське безпристрасне життя. Ми ж наверненню твоєму дивуючи співаємо тобі. Радуйся, що наверненням твоїм ангелів здивував, радуйся, що лик святих звеселив, радуйся, що мудрість свою виявив, радуйся, що за Христа вінець прийняв, радуйся, бо тобою демони проганяються, радуйся, бо через тебе всі хвороби зцілюються, радуйся, бо ти мудріший від мудрих світу цього, радуйся, бо ти є розумніший за розумних, радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Бачив Господь, як Кипріян нечестивими батьками був змалку відданий на навчання демонському служінню, і захотів навернути його до себе, щоб з ангелами і святими співав йому Алілуя! Маючи розум незрілий для пізнання небесного, ти старанно трудився, святий Кипріяне, вивчаючи демонські хитрощі, але пізнавши неміч бісівську, бо вони бояться Христа, навернувся до пізнання Бога істинного, і тому тебе величаємо так. Радуйся, що демонські хитрощі переміг, радуйся, що оману його служіння викрив, радуйся, що змія лукавого посоромив, радуйся, що християнство прославив, радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Сила Вишнього просвітила твій розум, блажений Кипріяне, коли, не маючи успіху в чарівництві проти Юстини, демони сказали тобі: Ми тремтимо й боїмося сили Христа, яким Він ганяє нас, Юстина. Ти ж відповів, ви Христа боїтеся, але розп'ятий на хресті сильнішим за хрест. Тому ти прийшов у храм Господній, щоб співати з усіма вірними. Алілуя! Маючи розум просвічений силою з висоти, прийшов Кипріян до пресвітера просити хрещення, але той, боячись лукавства чаклуна, не прийняв його. Кипріян пішов до храму Господнього, і там під час літургії, коли диякон виголосив оглашення, вийдіть, ти сказав, не вийду з храму, доки не прийму хрещення. Ми ж твоєму напомленню радіючи співаємо. Радуйся силою з висоти просвічений, радуйся Господом наупомлений, радуйся, що пізнав силу Христа, радуйся, що відігнав від себе демонів, радуйся, що життя своє виправив, радуйся, що стопи свої до церкви спрямував, радуйся, що подвигами й чеснотами прикрасився, радуйся, бо ти пресвітером поставлений, радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Буря помислів охопила Кипріяна, як йому прийняли хрещення, тому найперше, взявши свої чародійні книги, приніс їх на середину міста і там спалив, співаючи Богові Алілуя. Коли пресвітер почув, що ти премудрий бажає стати християнином, охрестив тебе й поставив ченцем у храмі. Тому ми співаємо тобі, радуйся, що духів злоби переміг, радуйся, що книги чародійні спалив, радуйся, що захотів стати християнином, радуйся, що прийняв святе хрещення, радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Боготканий одяг святого хрещення, прийнявши всехвальний Кипріяне, ти гаряче молився Богові за прощення раніше вчинення гріхів з усіма християнами, співаючи Богові Алілуя! Пресвітер, побачивши подвиги і вчинки твої, священномученику Кипріяне, під час нічні чування, стояння навколішки, сльози й молитви, після випробування поставив тебе дияконом. Ми ж, дякуючи Богу, прославляємо тебе. Радуйся, що день і ніч з покаянням до Бога взивав, радуйся, що за прощення гріхів молився, радуйся, що показав приклад виправлення, радуйся, що молитви Господеві в сльозах приносив. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Образ християнського благочестя Юстини, наслідуючи священномученику Кипріяне, ти відкинув нечестиве вчення і, хрестившись справді християнином довершеним став, устами своїми та чистим серцем з вдячністю співав Богові. Алілуя! Коли засяяло в серці своєму світло божественної досконалості богомудрий Кипріяне, ти прийняв спочатку священичий сан, а потім архієрейський. Тож благаємо тебе, просвіти наші серця твоїми молитвами і гаряче взиваємо до тебе.
Радуйся, що сан єрейський посвячений, радуйся, що на орлину висоту піднесений, радуйся, місто, що на вершині гори стоїть, радуйся, світильнику, який перед Богом горить, радуйся, молільнику до Христа невтомний, радуйся, учителю Богом дарований, радуйся, що дорогу до спасіння пізнав, радуйся, що полум'яну любов до Христа виявив, радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Господь, бажаючи, щоб усі спаслися, дарував нам цього молільника, заступника й цілителя від піднебесних духів злоби. Бесідами і повчаннями твоїми про Бога багатьох ти проводив до покаяння і виправлення гріховного життя, навчаючи всіх співати Богові. Алілуя! Новим премудрим лікарем явився ти світові, священномученику Кипріяне, бо молитві твої підступи чарівників простояти не можуть, насилання лукавих людей і злих духів швидко руйнуються і проганяються. Ми ж, бачачи даровану тобі Божу силу, виголошуємо. Радуйся, що підступи чарівників руйнуєш, радуйся, що страшних демонів проганяєш, радуйся, бо від тебе духи зла, наче дим, зникають. Радуйся, що в важких муках швидко допомагаєш, радуйся, що від бід і скорбот визволяєш, радуйся, що страждання на радість перетворюєш, радуйся підступів і спокус, які приходять від світу плоті і диявола переможцю. Радуйся всіх недуг душевних і тілесних цілителю. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Дивне чудо являється тим, хто приходить до тебе з вірою, священномученику Кипріяне, бо даною тобі від Бога благодаття демони, які мучать людину, проганяються, хворі зцілюються, виголошуючи Богові Алілуя. Піднявшись до Бога всім серцем преславний, всією душею Бога полюбивши, ти бажав і намагався творити Його волю, і як пастир добрий не відкинув обтяжених бідами, але заступається в молитвах перед Богом, даруючи нам зцілення і втіху. Тому, прославляючи любов твою до Бога, взиваємо до тебе. Радуйся, що всім серцем полюбив Христа, радуйся, бо ти придбав усі чесноти. Радуйся недужим і розслабленим допомогу. Радуйся в скорботах і печалях потіхо. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Ангельські сили зраділи очі, бачачи тебе, непохитного воїна Царя Небесного, коли ти, проповідуючи Христа, ведений був з Юстиною на стукновення мечем. Ти ж, уболіваючи за нею, щоб не відреклася від Христа, коли побачить тебе страченим, сказав їй: нехай стратять першою тебе. І, схиливши під меч голови свої, ви заспівали Богові Алілуя.
Красномовці велемовні не зможуть достойно співати ваші страждання за Христа, бо ви не побоялися погроз лютих, а зі світлими обличчями стали перед судилищем царським, закликаючи всіх вірних взивати до вас. Радуйтеся віри Христової, непохитні сповідники, радуйтеся Пресвятої Тройці відважні проповідники, радуйся, що за Христа душі ваші поклали. Радуйтеся, що люті муки за ніщо вважали. Радуйтеся, бо страждання ваші вірними прославлені. Радуйтеся, бо імена ваші в храмах Божих звеличені. Радуйся, допомога придивно покинутих лікарями. Радуйся, найулюбленіше потіхою радости скорботним. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Бажаючи спасти душі всіх одержимих нечистими духами, не переставай завжди молитися до Господа, Богопровіднику Кипріяне, бо тобі дана благодать молитися за нас, що, будучи помилованими і очищеними, ми співали Богові. Алелуя! Будь стіною, твердиною, огорожею міцною, священномученику Кипріяне, для тих, хто з вірою і любов'ю до тебе приходить, щоб захищені, визволені від ворогів видимих і невидимих, ми прославляємо тебе. Радуйся, бо ти переміг духа злоби смиренням. Радуйся, що вогнем молитви ворожі стріли попалив. Радуйся стіною захисту від ворогів видимих і невидимих. Радуйся, окрасу преславна Церкви Христової. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. Не вмовкаючи славослів'я Пресвятій Тройці більше за інших приніс ти, священномученику Кипріяне, бо заради милосердя до опалих грішників благозволив недостойним стати достойними і приєднатись до лику святих. Ми ж, дякуючи Богові за таку милість до нас грішних, взиваємо до нього. Алилуя! Світлосяйною свічкою був ти, богомудрий, в церкві Христовій, просвічуючи неземним світлом душі вірних. Молимося тобі, просвіти і наші затьмарені гріхами серця, щоб співати тобі, радуйся, трисяйним світлом осяяний, радуйся, до лику святих приєднаний, радуйся, бо світлом неземним душі вірних осяюєш. Радуйся, бо заблуканих на дорогу праведну наставляєш. Радуйся, з ями погибелі, як ягня Спасителем врятований. Радуйся, для демонів посоромлення, а для людей радість. Радуйся, бо ти в крові Агнця вмився. Радуйся, бо ти в оселях Господніх оселився. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші.
Благодаттю, даною тобі від Бога для перемоги сили ворожої і всякого сатанинського нашестя, переміг ти ворогів твоїх і мученицьким подвигом закарбував віру в Христа. Тепер же, стоячи перед престолом Царя Слави, молися, всеблаженний Кипріяне, щоб врятуватися нам від полону диявольського і взивати до Бога. Алілуя! Оспівуючи твою вірність Богові і дивні преславні чуда, величаємо, прославляємо тебе, священномученику Кипріяне, бо ти прийняв від Бога таку благодать. Тому молимо тебе, коли в час смерті нашої полки демонів оступлять душі наші, вияви до нас заступництво Твоє, щоб спасені Тобою ми взивали до Тебе. Радуйся, заступнику, від ворожих сил, які наступають. Радуйся від усяких скорбот і смутку визволення. Радуйся, бо ти Христа до кінця полюбив. Радуйся, бо ти душу свою за нього поклав. Радуйся, священномученику Кипріяне, помічнику і молільнику за душі наші. О пречудний, преславний угоднику Божий, священномученику Кипріяне, помічнику тих, хто до тебе звертається, прийми від нас недостойних цю похвальну пісню. Молимо тебе, святителю, від різноманітних недугів зціли, від ворогів видимих і невидимих заступи. Та облагай Господа, що від вічних мук спастися нам і з тобою співати. Алілуя! Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.